Щорічно двадцять шостого жовтня відзначається День гарбуза. Це свято з кожним роком набуває все більш всесвітнього статусу, бо прихильників цього смачного помаранчевого плоду багато і в інших країнах. Крім того, наприкінці жовтня у світі відзначають ще й Хелловін, тож учні Прилуцького ліцею номер один додали до гарбузових святкувань ще й нотку патріотизму. двадцять дев'ятого жовтня в навчальному закладі відбувся благодійний ярмарок. Такі свята для ліцею не в новинку. Ярмаркувати можуть декілька разів на рік. Проте сьогоднішнє свято вирізнялося особливим колоритом. Це, звісно ж, гарбузики, що прикрашали майже кожен стіл з ярмарковою випічкою, а також грим на обличчях школярів.
Це ФНАФ, е, і гра є п'ять ночей з Фредді, е, маріонетка. Я люблю це все таке страшненьке, ну, дуже люблю фарбуватися таке.
До ярмарку долучилися усі учні. Старшокласники приносили та продавали різні смаколики, а малеча була покупцями. Аліпія сьогодні у ролі продавця. Спільно з подружкою дівчинка підготувала до ярмарку.
Страва з гарбуза, желе з гарбуза, піца з гарбуза, е, гарбузовий пиріг, е, ну там смаколики різні.
Кожен клас підготувався до ярмарку по-особливому. На столах майже не побачиш магазинної продукції. Ліцеїсти готували все самостійно та з любов'ю.
Такі гарбузові піроженка, кекс з ізюмом і сушене манго, а ще був мармелад.
Дівчинка зізнається, хоча продавати їй подобається, та все ж таки більше хотіла б бути покупцем.
Поки продамо, так уже все розкуплять, нічого купити не буде.
Поруч із Софією її однокласниця Катерина. До ярмаркового столу школярка також принесла смаколики.
Я готувала гарбузові пряники з, з гарбузовими насіннями та ці, та я прикрасила стіл е, паучками.
Найменші школярі ярмарком також задоволені. Для першокласниці Іри таке свято в ліцеї вперше.
Мені весело, я тут можу щось купити.
Тут дівчинка придбала,
Печеньку і кровос.
продавав та навіть встигав щось купити і Єгор.
Я сьогодні купив желе і браслет. І, а продаю я кекси з глазур'ю.
Придбати на ярмарку можна було і вироби, зроблені своїми руками.
Сьогодні е, хочу продавати дзвіночки. У мене є мама моя сплела великий, е, невеличкий кошик з прапором України. Моя мама плете кашпо. І оце я їй допомогла сплести отакий дзвіночок.
Свято пройшло досить швидко. За півгодини стіл одинадцятикласниці Поліни вже був без ласощів. Тепер школярка спільно з однокласницею підраховує зароблені гроші. Дівчина впевнена.
Тисяча точно буде.
Усього учням Прилуцького ліцею номер один вдалося зібрати тридцять вісім тисяч шістсот гривень. Всі кошти навчальний заклад спрямує на потреби Збройних сил України.